Пленарне засідання 48-ї сесії міської ради відбулося 11 грудня. Його розпочали із виступу депутата Валерія Мартишка.
На вихідних вдалося побувати в двох секторах. Ви знаєте, що були свята, День Збройних сил, День волонтера. Був я на південному узбережжі Азовського моря. Вітання від Соколова Андрія Васильовича. Був також в секторі Північ, де начальником штабу Юра Іванов. І от в секторі Північ знали, що я з Борисполя, передали грамоту. Левітас Ігор Маркович є тут? Є. За вагомий особистий внесок у справу захисту батьківщини, відданість українському народу та активну громадську позицію. Підпис командуючого оперативно-тактичного напрямку «Північ» Кравченко. Ігор Маркович, візьміть. Я думаю, батьківщина зна за ваші заслуги, і вам ця грамота, і тут нагрудний знак невеликий.
Далі народні обранці зареєструвалися та внесли додаткові питання. Втім, перед початком їх розгляду до присутніх звернулася голова громадського об'єднання КСП «Бориспільське» Галина Бондаренко. Жінка уже не вперше відвідує засідання сесії із вимогою повернути землі пайовикам. За її словами, понад 80 людей не можуть вирішити проблему ще з 2011 року.
Як довго ми будемо ще підіймати це питання? Я кілька разів вже з цієї трибуни казала, щоб я тут, на цій трибуні, була востаннє. Чому ми ще ходимо? Чому та гальорка людей он там сидить? Їм що, робити нема чого? Чи їм зарплату за це платять? Що це за така халатність?
Депутати міської ради попросили фахівців прокоментувати ситуацію. За попередньою інформацією, пайовики не отримують орендну плату, оскільки на місці паїв – місцева забудова.
На жаль, так складається. Ми разом з Гапанчуком їздили до начальника ДЗК Київської області Насекова. Вона нам прокоментувала, що дану ситуацію не можна ніяк вирішити, ніяк. Ще стосується законних способів вирішення цього питання.
Люди мають паї, і вони вже погодилися. Ми навіть визначили, що, наприклад, людина там має 2,5 гектара, ми готові там, наприклад, 5 земельних ділянок віддати, припустимо. Коли почали вже практично площину, то сьогодні, виявляється, людина є власником паю, але вона не може його продати, офіційно продати, вона не може його обміняти. І от ми хочемо допомогти людям, ми навіть спеціально зарезервували кусок землі, що і вони погодилися на ці варіанти.
Поїхали в область, вони кажуть, тут прогалина в законодавстві, ми не можемо вам сьогодні ніяк допомогти.
Зі свого ж боку пані Галина звинувачує секретаря міської ради Ярослава Годунка. Буцімто саме через нього пайовики страждають 7 років. Також жінка стверджує, що він незаконно привласнив 2 гектари землі, тож вимагає провести розслідування та звільнити з посади.
Він святого нічого не бачив. Коли він зарвався в квартирі і побив інваліда першої групи, а зараз оце дивиться на цих калік, яким від роботи повикручувало руки й ноги, і забирає в їх оце останню ту надію, той пай. То що це за людина? Скільки можна про це говорити? Це я тільки частину тут, а про нього багато тут є доказів. Не приховуйте злочин, а іначе це будемо вважати приховування злочину.
Під час виступу Галини Бондаренко до сесійної зали зайшли бійці АТО. Чоловіки приїхали із Білої Церкви до Борисполя, аби захистити жінку.
Просимо, як настоящі патріоти, ми вас просимо, вас, як патріотів, підтримати жіночку, вирішити їй це питання.
Слава, ви Бориспольська асоціація чи ні?
Ні, ми все українське.
А, всеукраїнська?
Да.
У вас юрист є?
Есть.
Ну чого ви не попрацювали, щоб Галина Сергіївна зараз заяву нормально сформовану подала на сесію?
Яких вам вже заяв півтора
Ну ви ж депутати, чого ви не помогли?
Сформуй.
бумаги списано?
Дивіться,
Яких заяв?
Щоб юрист опрацював оце
дивіться, яке питання.
Йосипович, та тут не дурних нема.
подання. Щоб ця заява була чітко визначена, перший пункт, другий пункт і третій.
Зі свого боку секретар міської ради відповів, під час промови у Ярослава Годунка кинули яйцем.
На мене подано за останній місяць близько 20 заяв в прокуратуру, НАБУ, НАЗК, СБУ, всі органи, які є. Я підтверджую, Галина Сергіївна. Жодна заява, і те, що вам сьогодні розказали, ввели вас в оману, ви прийшли сюди, жодна не підтверджена нічим. Я готовий відповідати за будь-що, готовий, щоб ви мене розстріляли. За те, що я їздив до вас, 53-ю, 72-гу, 30-ту, я готовий. Тут половина більше депутатів, я не знаю, хто вам що розказував.
Ви більше піарите поїздками.
Вони всі, да, всі піаряться. Тільки не піарився ніхто, ніхто не піарився.
Ви не кричіть тут! Не кричіть!
Так не кричи на мене, бо я так само маю право кричати.
Ви що
Я туди їздив, ризикував своїм життям.
чим ризикував?
Не один раз, не 10 разів, а сотню, хлопці.
Да. Куди ти їздив?
Сотню. Кидай скільки хочеш, закидай, я стану буду стояти, я навіть не відійду.
Сотні ти, блядь, їздив. Ти куди їздив?
Не боюся. Ну так ти спочатку з'ясуй, з якої ти бригади?
Куди ти їздив? Піди з посади, чмош, куди ти їздив?
72-ки?
Куди ти їздив?
Перший, третій батальйон. Набери любого, хто у вас був командирами батальйонів, тобі скажу.
Ти мені скажи, куди? Куди ти їздив, іменно?
Я ж Я ж тобі доказати зараз не можу нічого, тобі безполезно, ти мене не чуєш.
Ти нічого не можеш доказати.
Гудзя набери, спитай, куди я до нього їздив, да.
Та тобі бойовий командир.
Так набери, спитай, хто такий Годунок спочатку, друже.
Між секретарем та бійцями АТО виникла словесна перепалка. За лічені хвилини до міської ради приїхав наряд поліції. З трибуни до присутніх звернулася Надія Литвиненко.
Питання те, яке підняла людина, його вирішувати треба. Але ніхто із вас сьогодні не знає, що землі, які вимагаються у Борисполі, поки не буде об'єднання територіальної громади, не може міська рада дати в апріорі, бо вони знаходяться в районі. Але, ребята, сьогодні оскорблять тих, хто їздив, хтось зробив менше, хтось зробив більше. Я схиляю голову перед вами і низький вам уклін за те, що ви захищаєте нашу землю.
Атмосфера ставала все більш напруженою. Сварка виникла і між Ярославом Годунком та Ігорем Левітасом.
Я тобі ще раз кажу, верни людям базар, зменши оренду, хватить набивати. Ти чуєш? Ще раз говорю, ти що ти не кажеш? Яке заявлення? Ви хватит воровать город. Хватит! Сколько ты участков тут набрал? Рассказывал то на водителя, то на охранника. Так пацанам скажи, тепер скажи, чи я взяв. За три скликання, що я взяв? Жодної сотки.
Міський голова Анатолій Федорчук оголосив перерву та зібрав депутатів у 305-й кімнаті. Приблизно через півгодини народні обранці повернулися до сесійної зали та продовжили роботу. Спершу внесли зміни до міських програм, зокрема до програми розвитку системи освіти міста, програми відпочинку та оздоровлення дітей та розвитку ліфтового господарства. Крім того, депутати проголосували за надання дозволу виконкому на передачу ліжок в оренду Бориспільській ЦРЛ. Наступне питання порядку денного звучить так: про надання дозволу на розробку проекту землеустрою комунальному підприємству ВУКГ для розміщення будівель на вулиці Євгена Горбатюка, 2Б. Мова йде про магазин «Нова лінія».
Не чую. Сходіть на транспортну комісію, чітко поясніть, що ця земельна ділянка оформляється на виробниче управління комунального господарства. Там знаходиться нова лінія, яка потребує розширення, і матеріали будівельні лежать на території міста. Зробити ще розширити стоянку, поробити кармани, ніяких проблем нема.
Зі свого боку до директора ВУКГ звернувся голова транспортної комісії Євгеній Боженко.
То есть вот вы вот сидели, вот просто вам было скучно, там, вместо того, чтобы завести обещанную землю мне на округ, там еще весной обещанную, вы решили, что вам нужна стоянка возле новой линии.
Да? Или как оно было?
Хай платять оренду, правда.
За что? Они ее не используют в данный момент, эту земельную делянку.
Земельна ділянка для того, щоб зробити автобусну зупинку для маршруту.
Подождите. Только что нам сейчас не совсем уважаемый секретарь сказал, что там будут стройматериалы лежать. А теперь у вас там зупинка.
Женя, так у цьому має розібратися транспортна комісія.
Так мы ж вот хотим уже третий месяц, потому что на прошлой комиссии, сессии он сказал, что вообще не в курсе, зачем ему это нужно.
У тебе є телефон.
А я повторюсь, как бы для всех, для громады, в том числе тех депутатов, кто не был на погоджувальной раде. То есть это какая-то очень сложная схема. Давайте они заплатят в ОКГ, в ОКГ сделают площадку, потом мы им через конкурс отдадим эту площадку. Зачем? Сразу выставляйте на конкурс земельную делянку. Ну зачем такие сложные манипуляции?
Депутат Олег Верес повідомив, що згідно із генеральним планом міста ця ділянка – зелена зона.
Ні, ну, бур'яни не бур'яни, ну.
Землі транспорту, КС-5, комунальна складська зона, КС-5.
Так, зелена чи
Землі транспорту.
Ігор Іванович, ви знаєте, я от заспокоївся, от мені казали, що не трогай архітектора. Ну зараз я буду вас знову трогати, тому що ви вводите в оману. Є документ, який головніший, це генеральний план. Розумієте? А ви посилаєтесь на якийсь уточнювальний документ, який не відповідає, до речі. Отут знову ми повертаємося до зонінга, ви прийняли зонінг зміни невідповідно з генерального плану. І зараз вводите в оману.
У результаті міський голова запропонував довивчити це питання. Пропозицію підтримали. Депутати міської ради доволі швидко приймали рішення. Перед обідньою перервою було розглянуто 150 питань порядку денного із 170. Втім, після перерви між народними обранцями знову виникла сварка. Її зініціювало питання про відмову у затвердженні проекту землеустрою щодо змінення цільового призначення землі громадянину Ігорю Носко. За словами секретаря, це буцімто підставна особа.
Це саме особа Адамовського Юрія Олексійовича. Гектар 31. І друге питання наступне 0,18 соток. От просто-напросто зараз іде відмова, я хочу подякувати за те, що внесли отказ. Але оця людина сьогодні, яка буде мене намагатися зняти з посади, голосує за те, що йому не дали оцю земельну ділянку увести до себе в громадськість. Оце от землі, пацани, щоб ви розуміли, якраз ті, які вкрали. Чистіші, які сьогодні мають, вони сміються, сила людей, від якої вони пройшли всі разом там, але тут не смішно. Ця людина якраз і цю землю стирила. Працюючи разом з партією регіонів, підмахуючи рішення, увів у громади 1,5 гектара.
На гучну заяву однопартієць Юрія Адамовського Олександр Дудченко відповів.
Шановний господин Годунок, Я вам пояснюю, друже.
Я тобі не господин.
Ви, будь ласка, дивіться і слідкуйте за своєю розмовою, мовою точніше.
Я чітко кажу, це Адамовська земля.
Сила людей.
Послухай, він підходив до мене з вимогою змінити цільове, роздерибанить по 10 соток. Він оформив на СГ. Якщо я прийшов, хай він зараз стане скаже, що такого не було.
Я дуже багато чого знаю, я не буду до вашого рівня опускатися.
Опустися, скажіть, бо так багато говорите, але ніхто не сказав. Бо навіть сказати немає чого.
І ще раз, будьте толерантними до тих людей, які тут знаходяться. І не тільки тут. Перед жінками, перед мужиками старшими вас. Майте
Хай поверне 1,5 гектара у власність громади.
У результаті рішення про відмову не набрало достатньої кількості голосів. Далі депутати перейшли до розгляду додаткових питань. Відтак одноголосно підтримали рішення про надання начальнику управління капітального будівництва Володимиру Тимошенку повноважень представляти інтереси міської ради в судах України в кримінальному провадженні. Наступне питання звучить так.
Звернення від партії «Батьківщина», яке було зареєстровано 19.11.18 року. Це про зміни у составі виконавчого комітету, а саме вивести зі складу виконавчого комітету Савонька Олександра Анатолійовича та включити до складу виконавчого комітету кандидатуру молодого Віктора Леонідовича.
Чому ви виводите Савоника Олександра Анатолійовича зі складу виконавчого комітету? Поясніть причину. Якщо Самопоміч пояснювала причину БПП, то, будь ласка, ви теж поясніть причину. Але зарані застерігаю, що я з Савоніком особисто переговорив, і після того, як ви дасте відповідь, я прокоментую вашу відповідь. Будь ласка.
За власним бажанням, там заява написана його. Прочитайте заяву.
Значить, розказую, заява Савоніка була написана на 3 дня пізніше, ніж заява молодого на включення. Як таке може бути?
Це відношення немає.
Як це немає відношення?
Людина написала заяву. Людина написала заяву.
Людина заяву написала на вихід з виконавчого комітету на 3 дні пізніше, ніж написана заява на вступ.
Анатолій Соловйов, а як
Це перше. Друге, пан Савонік заявив про те, що він ніякого бажання не має покидати засідання виконавчого комітету. Просто на нього натиснули. Це його слова.
У результаті це рішення депутати не підтримали. Далі проголосували позитивно за звернення до президента та Верховної Ради щодо продовження мораторію на продаж сільськогосподарських земель. Це питання вніс депутат Валерій Мартишко.
Допоки нема справедливого закону, і я сьогодні подякую і партії «Батьківщина», і Радикальній партії, що вони категорично проти продажу і стихійного ринку землі. Я прошу, щоб міська рада, так як і Тернопільська, Хмельницька, Закарпатська міська рада, обласні ради проголосували про продовження мораторію до 25-го року. Я вас від душі Козаки і козачки, прошу, давайте це зробимо і покажемо, що ми можемо міркувати. 71% земель України – це землі сільгосппризначення. Завтра хлопці на передовій оглянуться, а ми, сукини діти, вже все продали американцям і китайцям.
Останнім розглянули питання про відкликання Ярослава Годунка з посади секретаря міської ради. Ярослав Миколайович звернувся до колег та присутніх із трибуни. Під час промови вкотре наголошував на розкраданні земель окремими депутатами та пропонуванні йому хабара. Зі свого ж боку запевнив, що працюватиме і надалі на благо бориспільців.
Я звертаюсь перш за все до атовців. А я хотів би, щоб хоча б за 25 років секретарства або хоча б депутатства, хоч один знайшов собі мужності не участвувати з ними в дерибані, а встати і відкрито заявити про те, що мені пропонували хабар. Пропонував мені його Локайчук і Боженко, які хотіли вкрасти 40 сотих землі. Так ви вдумайтесь, за те, що секретар сказав, що пропонують хабар, мене за це будуть знімати. Я горжуся цим. І я дякую виборцям, що вони обрали чесного відповідального депутата, який не пішов на поводу цих злодюг, які навіть жодного дня в воєнкоматі не були і жодного дня в АТО не з'їздили. А вони мене зараз знімають за те, що я сказав, що мені пропонували хабар.
Депутати затвердили бюлетень. Аби уникнути підробки, міський голова та голова лічильної комісії на кожному поставили свої підписи. Депутати таємно проголосували. Результат оголосив голова лічильної комісії Юрій Адамовський.
Підготовлено бюлетнів для таємного голосування 35. Отримали депутати міської ради 30, повернуто 5, пошкоджено визнано недійсними 1. Результати голосування: за 16, проти 7, утримались 6. Все. Таким образом, Ярослав секретарь.
Депутати затвердили протокол таємного голосування. Зі свого боку Ярослав Годунок подякував усім, хто його підтримав. На цьому засідання 48-ї сесії міської ради завершили. Юлія Каспарова, Вадим Погребний, телеканал «Бориспіль».